Злочинні наслідки. Ну, ми знаємо, що кожний злочин, він має об'єкт. Об'єкт злочину – це відношення, які порушуються. Наприклад, відношення по життю, по здоров'ю відношення. Але ми сьогодні говоримо про те, ну, про частину складу злочину, яку ми можемо побачити. Це об'єктивна сторона. І в цій об'єктивній стороні ми бачимо такий елемент, бачимо своїми очами, як наслідки. Наслідки цих злочинів. І які вони можуть бути. Давайте побачимо то, що можна побачити. І наслідки злочину, що там є. Ну, вот тут Миколай запитував, да, матеріальні і формальні склади, і це от така в об'єктивній стороні є наслідки злочину, і там ми можемо побачити, якщо вони є, що означає є, що вони прописані. Це буде матеріальний склад. Якщо вони не прописані, це буде формальний склад. І поняття таке применшення блага. Тобто є якесь благо, ну, наприклад, там право власності. Воно на що? На якийсь такий об'єкт. І якщо він, цей об'єкт, там, був там порушений, це буде применшення цього блага. Ми бачимо, як він був такий цілий, і ми прийшли, а там руїни. І це буде, він зруйнований. І це означає, що благо як матеріально, як то, що ми бачимо, це уменшилось. Наприклад, була жива людина, ми прийшли додому, і там вона мертва. І це приміщення тіло стало його, ну, воно стало менш його. Матеріальні склади. Це матеріальні склади, якщо ми обов'язково должны, обов'язані побачити це приміщення.
Якщо ми обязані їх побачити, це буде матеріальні склади. Які види шкоди ми можемо виділити? Ну, перше, майнове. Майнове, ну, крадіжка. Була річ і нема річ. Це буде майнова шкода. А може бути життю та здоров'ю шкода. Ми також можемо бачити, наприклад, там людина оторвала руку. Це буде шкода здоров'ю. Може бути природі також, може бути моралі. Ну, людина дуже-дуже страждала від поста. І потім формальні склади, а формальні склади там не обов'язково. Є законодавець, говорить, що ну, може бути і так, що щоб не було таких наслідків, які ми побачили би. Ну, наприклад, якщо я взяв якийсь такий державну таємницю, там документ, в якому була державна таємниця, якщо я взяв, це достатньо, щоб був склад злочину. Не обов'язково, щоб я його передав іншій державі. Це не обов'язково, тому що там формальний склад. З моменту, з часу, якщо я взяв цю паперу, це буде достатньо до класифікації по цій статті. От таке, що таке наслідки злочину. Злочинні наслідки. І, будь ласка, ваше запитання.